21 вересня усі християни відзначили величне свято Різдва Пресвятої Богородиці, або ще, як його називають, Мала Пречиста. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Романом Білим. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про історію свята і його особливість.
Свято Різдво Пресвятої Богородиці – одне з 12 великих, найбільших свят в році, які святкує церква. 12 свят в честь найбільших подій, які відбулися в житті християнському. Свято Різдво Пресвятої Богородиці, воно починає церковний круг святкувань, тому що церква 14 вересня має як початок едикту, тобто початок руху церковного, і ось тим початком є свято Різдва Пресвятої Богородиці. Про свято маємо багато в переданні, мало є в Святому Євангелії, тому що найбільше описує апостол Лука. Але про Різдво Пресвятої Богородиці ще заповів сам Господь Бог прародичам нашим в раю, тому що коли перша жінка Єва була спокушена змієм, дияволом, то Господь не прогнав і не прокляв назавжди, але обіцяв, що прийде жінка, яка сім'я якої зітре голову змія. Тобто пророкував Господь, предсказував про Пресвяту Діву Марію. І в цьому часі, знаємо, пророки сповіщали, нагадували, що настане той час, що прийде на землю Месія, Спаситель. І через це пророк Ісаїя за багато років до Різдва Пресвятої Богородиці вже писав: «Се діва в чреві прийме і народить сина, і даси йому ім'я Еммануїл», що значить «з нами Бог». І ось маємо ті пророчі слова так само, але найбільше згадує євангелист Лука, тому що він спілкувався з Пречистою Дівою Марією, і як був, напевно, не Далекий родич її, бо вона йому все розповідала, і він один найбільше описував про Пречисту Діву Марію, писав про благовіщення і описав, як читаємо в Святому Євангелії на свято Різдва Пресвятої Богородиці, де каже з народу одна жінка: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Ось це вже блаженство, це підношення Пречистої Діви Марії до таких висот заповідає нам євангелист Лука. Сьогодні церква святкує це свято з великим торжеством, тому що ми віримо в Пречисту Діву Марію як матір самого Бога. Тому називаємо Матір Божа, але матір цілого вона і людства, бо вона піклується по сьогодні, як піклувалася ще життя на землі. Бо знаємо, перше чудо, яке звершив Ісус Христос на землі, це було чудо по просьбі Пречистої Діви Марії, коли вона була в Кані Галилейській на весіллі, і вона побачила, відчула те, що та бідна родина буде завстиджена тими гостями, бо не вистачає вина. Тому вона підійшла до Ісуса і каже: вони не мають вина. І Ісус робить велике чудо, перемінює воду в вино, ще найкраще вино, бо той староста весільний каже до господара, картає батька тих молодих, каже: ти притримав найкраще вино до кінця, але ж подають спочатку гірше вино. Тому то сьогодні, святкуючи це свято, ми почитаємо Пречисту Діву Марію як ту заступницю, бо на нашій українській землі маємо докази заступництва Божої Матері. Це ті чудотворні образи, чудотворні місця. Але маємо любов наших дідів і прадідів, бо вони будували в честь Божої Матері храми, вони споруджували каплиці, ті відпустові місця, бо так вірили в заступництво Божої Матері. А вона їм давала докази, бо знаємо, в Почаєві, коли турки нападали, то Пречиста Діва Марія явилася і відвертали ті стріли ворогів, які поверталися і їх вбивали. Турки втікали, бо бачили щось чудо, бачили, що Пречиста Діва Марія відвертає їхні стріли. Маємо в Теребовлю, маємо в інших місцях ті докази заступництва Божої Матері. Тому то і ось ті сьогоднішні дні, коли ми переживаємо війну, той страх тому, що ворог нападає так само на нас, і віримо в те, що наші молитви будуть вислухані, і Пречиста Діва Марія покриє нашу землю, Україну, покриє своїм чесним омофором, відверне ворога, відверне ті кулі, і ми щасливо заживемо на своїй рідній землі і будемо славити Господа і прославляти Його Матір, Пречисту Діву Марію. Тому то нехай та наша любов пливе до Божої Матері від наших сердець, бо вона хоче, щоб ми любили, любили її сина. Як кожна мама, вона тішиться, коли люблять її дітей інші. І вона стривожена в той час, коли дітей кривдять. Тому то вірмо, що Пречиста Діва Марія стривожена в той теперішній час, але й вірмо в те, що вона тішиться нами, що ми її величаємо, її прославляємо, що будемо творити і до кінця життя нашого. Амінь.